Конфліктні взаємини з свекрухою. Що не так вашій другій мамі, чого вона до вас доколупується і що з цим усім робити? Примирятися чи якось вирішувати цю проблему? І дійсно між вами немає миру. Ви немов як дві суперниці на кухні, чи за увагу вашого хлопця, ви за увагу чоловіка, вона за увагу сина. І ви весь час боретеся одна з одною, і ніхто з вас не гідний іншій уступити, немає ніякого миру. І вашій свекрусі це дуже не подобається, що ви її не надто слухаєте, що ви її не уменшаєте, що ви... Є у вас якесь своє бачення ситуації, є якісь свої межі, і ви не хочете поступатися цими межами. Ви не хочете поступатися також своєю роллю в житті її сина. А хочеться свекрусі або щоб ви зовсім змінилися саме під її потреби, під її вимоги, що маєш бути ось така, всім годити, доходжати, чи ще там, які вона там вам умови виставляє, або щоб ви взагалі кудись поділися, розлучилися, а ваш парубок, за якого ви не можете ніяк поділити, або залишився чисто маминким синочком, або, можливо, привів додому більш покладисту дівчину. Щоб якось, ну не те, що примиритися, а уникнути цього конфлікту, варто якось дистанціонуватися від вашої свекрухи. Можливо, навіть на фізичному рівні забрати свого хлопа і переїхати до іншої квартири, чи до іншого будинка, чи взагалі до іншого міста. Чи хоча б морально дистанціонуватися, коли вона на вас нападає, ігнорувати її нападки, хай собі кричить, хай собі що хоче робить, або ж якось емоційно відсторонитися від її нападок. А щоб захиститися від нападок свекрухи, вам потрібно якось не йти на компроміси з нею. Бо, можливо, ті компроміси якісь такі не надто й розумні, через те не треба її дуже дослухатися. Те, що вона там вимагає, те, що взагалі, може, воно на голову не налазить. Варто якось відсторонитися від неї, дистанціонуватися від неї і не вступати в лишню полеміку, не вступати в лишні розмови, не вступати в якісь такі лишні компроміси, не йти на лишні компроміси. Ви знаєте, що подобається вашому чоловікові, ви знаєте, що важливе для ваших стосунків, і не треба підкоряти. Бо є імовірність по цьому розкладу, що свекруха може вас підштовхувати до чогось, що відверне чоловіка від вас, що її поради можуть бути лише вам на шкоду, бо ви ж їй не такі, вона хоче, щоб ви зникнули з життя її сина.